Буквально сьогодні в Карачаєво-Черкесії впав легкомоторний літачок. Ось так. Все відбулося, відбулася ця подія, повідомляє російський Telegram-канал «Рідовка». Відбулася ця подія біля Червоного кургана. Ось так там на борту перебувало двоє людей. Повідомляється про те, що обидвоє вижили, принаймні станом на зараз. Причини того, що в Карачаєво-Черкесії впав легкомоторний літак, ще наразі встановлюються. І рятівники вже їдуть на місце ось цієї події і сподіваються якось їх там встановити. Вже повідомляє пізніше регіональне міністерство надзвичайних справ Російської Федерації про те, що одна людина все-таки загинула, а ще одна постраждала при падінні літака в Карачаєво-Черкесії. Ну, бачимо, що в них постійно, просто по кілька разів на тиждень ми повідомляємо про те, що цивільні авіації не слава Богу, а воєнні так тим паче, і не можуть вони якимось чином ремонтувати і підтримувати в належному технічному стані свою авіацію. Все буде виправлено. Трамп заявив американцям, що, в принципі, вони можуть не переживати, він такий самий диктатор, як і аналогічні по світу. А це вже інтерпретую я. Сам Трамп заявив американцям, що їм не доведеться більше голосувати в майбутньому, просто не треба. Кандидат в президенти від республіканської США уже взагалі не приховує, очевидно, своїх намірів і говорить про те, що якщо його кандидатуру підтримують на виборах в листопаді, то це буде останній раз, коли взагалі доведеться голосувати американцям. Про це повідомляє видання The Guardian. Християни, виходьте і голосуйте. Тільки цього разу вам більше не доведеться цього робити. Ще 4 роки і все буде виправлено, все буде добре. Вам більше не доведеться голосувати, мої прекрасні християни, говорить Трамп у заключній хвилині свого виступу на зібранні релігійних консерваторів у п'ятницю ввечері. Як пише The Guardian, у політичних колах на заяву Трампа відреагували з жахом. Це не витончений християнський націоналізм. Він говорить про те, щоб покінчити фактично з нашою демократією і встановити християнську націю, написав у мережі X адвокат з конституційних і громадянських прав Ендрю Зайдель. Але що я, якщо я хочу знову проголосувати? Мене завжди виховували, що ми можемо голосувати знову і знову. Це Америка, написав актор Морган Фейрчайлд у мережі X. Іншими словами, Трамп ніколи не покине Білий дім, якщо його переоберуть, говорить юридична коментаторка NBC Кеті Фанк, повідомляє нам видання The Guardian. З яким жахом ставиться до таких заяв Трампа і до того, що може чекати і нас після приходу ось такого, ну, потенційного узурпатора влади, може, я, звісно, перебільшую, і на загал, як зараз ще передвиборча гонитва впливає на російсько-українську війну, будемо говорити просто зараз з гостем нашої студії Євген Магда, директор Інституту світової політики, до нас долучається. Пане Євгене, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, пані Ірино, навзаєм радий бачити.
Дуже-дуже навзаєм. Пане Євгене, а ви нажахані ось такою заявою Трампа? Бо для мене це, чесно кажучи, очікувано, враховуючи коло його спілкування і бажання влади.
Ні, я не наляканий. Я вважаю, що в президентській кампанії кандидат в президенти має бути достатньо різким. І тим більше для Трампа, я б сказав, постійно змінюються умови кампанії. Якщо раніше він міг розраховувати на те, що йому доведеться боротися з Байденом, і відповідно кампанія була, ну, до певної міри йшла по накатаному, можна було критикувати вік, можна було критикувати як діючого президента, то вихід на політичну авансцену Камали Гарріс примушує Дональда Трампа суттєво змінювати свої погляди, свої підходи. І я думаю, що йому доводиться вживати різноманітні імпровізації.